Всім привіт! Ви на каналі Настя Принцеса-кішка. І сьогодні у нас буде розпаковка Rainbow High із пляжної колекції. Ось як виглядає уся пляжна колекція. Нашу красуню звуть Халлі Капрі кольору морської хвилі. Відкривати коробку треба згори. Відрізаємо і можемо дістати додаткові пляжні аксесуари. Рушничок, сумочку і окуляри. Тепер відрізаємо ось тут, ось тут, щоб дістати з коробки. Дуже ура! Ми можемо дістати нашу красуню із коробки. У комплекті ще була підставка, інструкція і пара змінних. Почнемо із підставки. Тут пакетик, його просто відрізаєш, можна дістати. Збираємо підставку, яка не дуже легко збирається. Ось підставка кольору морської хвилі, як і наша лялька. Ніжки для взуття на підборах. Тепер будемо діставати нашу ляльку. Для цього треба відрізати.
Ура! Ура! Ми нарешті дістали нашу ляльку. Все відчеплено. На голові у неї є дві резиночки, одна прозора, а одна ось так резиночка. На ній є кепка, вона на липучці, її причепили чогось до голови, її теж доведеться відрізати. Ой, відрізайся вже. Ура! Її дуже сильно причепили, але ми її все одно звідси можемо нормально роздивитися кепку. Ззаду вона як платочок, сама вона на липучці. Так вона виглядає без кепки. На Халлі дуже гарний купальник. Це верх купальника із тропічним принтом. Тут є зав'язочки, але сам він на липучці. Зараз на дуже гарні шорти, вони деталізовані, тут є сіточка, висять маленькі літери R H, що означає Rainbow High. Шорти можна зняти і під ними є низ купальника. Шорти без липучки і дуже не хочуть зніматися. Тому поки що ми роздивимось її взуття. На ній дуже гарні сандалі, написано Rainbow, і вони на пласкій підошві. Тепер роздивимось аксесуари. Дістаємо прозору частину.
Для того, щоб дістати її гарні пляжні аксесуари. Вона виявилась приклеєним, тому зараз ми відчепимо скотч і дістанемо їх. Так. Так. Поки що мені вдалося дістати лише сумочку. Сумочка дуже гарна, з написом Rainbow. Вона прозора, у ній є пластиковий тримач для того, щоб вона гарно тримала свою форму і не пом'ялася при перевозці. У неї дві ручки, одні із тканини, а інші із пластику. Вона доволі зручна, тому в неї можна буде покласти рушник. Ось як виглядає це поки що. Зараз ми відчепимо її гарні пляжні окуляри. Так, відчепимо їх. Раз. І два. Пляжні окуляри сонцезахисні. Тут літери R H, Rainbow з золотими дужками. Зараз ми їх приміримо на ляльку. Що таке робите? Ось так окуляри виглядають на ляльці. Залишилося останнє — це рушник, самий великий із всіх аксесуарів, того його сильніше всього причепили, але це не завадить нам його дістати. О.
Раз, два, три. Рушник доволі довгий, з написом Rainbow High, Лос-Анджелес. Сам він блакитний, а внизу і згори є ще принт. Його можна обережно вмістити, і він має влізти у цю сумочку. Ось так він влазить у сумочку. Нам залишилося гребінець. Для того, щоб можна було писати волосся. Гребінець такого ж кольору, як і підставка. Волосся на кінцях дуже-дуже тверде, все у лаку, але згори його можна трохи причесати. Волосся зібрано у хвостик. Цей хвостик ще й закручений, сам колір неоднорідний, тут є як і темно-сині, так і світло-блакитні. А тепер ось так вона стоїть на своїй підставці. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!